Йому слово.
Ну, я повторюся, на сьогоднішній день у нас частина міста знаходиться вже не перший день в день без світлу. І звертаються до мене громадяни і письмово, і телефоном, і взагалі, я так наскільки знаю, заходили в міську раду. Вчора наш президент ввечері сказав, що відповідальність за виключення, е, крім Укренерго, лежить іще на місцевих владах. То ми, як представники, я думаю, що ми все-таки є представниками місцевої влади, влади, повинні отримати відповіді. Відповідно, я пропоную нашій міській раді задати питання, кому там, адміністрації обласній, районній, і щоб нам надали відповідь невідкладно, чому у нас така ситуація з світлом. Бо люди, багато видумок, багато розмов, що, от, наприклад, ми зараз сидимо, да, у нас в міській раді світло є. Я не думаю, що це така критична структура, в якій повинно бути світло. Чому зараз не виключити, наприклад, світло у міській раді, а не включити його десь на якійсь вулиці? І люди повинні розуміти, чому саме така ситуація. Відповіді я як депутат не можу отримати. Я розумію це як людина, що триває війна, і ми повинні розуміти, що у нас розбомблена частина інфраструктури, але так як президент каже, що відповідальність на нас, то значить ми можемо щось змінити. Відповідно, ми повинні дати звернення від нас, чому ж міська, міський виконком бездіє в цій ситуації на слова президента.
Можна ще допов... ну, я доповню від себе. Нам, я завжди говорю, не вистачає публічної гласності. Я повинна як мешканець, я як мешканець повинна знати, на вулиці такій-то горить світло, тому що вона підпорядкована, підключена, наприклад, під центральну районну лікарню. І так як це критичний об'єкт, а туди був прильот, що неможливо, і в них буде світло, але не заздріть і не проклинайте, тому що іначе бути не може. Але я повинна зрозуміти, що на Коцюбинку повинні подати світло хоча б на якийсь певний час. На Небесної Сотні, де іде перехрестя, повинні подати, тому що люди там не можуть зрозуміти, що поряд горить світло, а в них нема. Нам повинно чітко сказати, що оце можемо, тут можемо перекручити, отут можемо пропорційно. Ви повинні це роз'яснити, знаєте, щоб сама остання бабуся це зрозуміла. І не буде оцих кривотоків, прокльонів, дзвінків в обл, кому там Кіму дзвонить будемо, Фейсбук рясніє образами і всім, бо люди не розуміють. Їм просто пояснити треба. Отут ми можемо, отут ми не можемо, отут ми дамо, а тут ви потерпіть, а тут сусіди поділяться з вами. Так само, наприклад, те саме Трипілля. Мені дзвонять діти: Зоя Миколаївна, ви не на конференції. А ти де живеш, дитя? В раю.
Я на конференції, в мене рай, в мене є інтернет, в мене є світло. А кажу, а Зоя Миколаївна голову помить не може вже. двадцять чотири години. Тому, діти, до вас я така не вийду. Це повинно бути публічно, доступно, відкрито. І, будь ласка, не робіть перепости. Скажіть правду в трьох рядках, свою правду, нашу, міську. Не на обленерго, не, нікуди не зв... От у нас ситуація в місті отака. По вулиці тій отака, потерпіть люди. Розумійте, ми все робимо.
Зоя Миколаївна, ну прокоментую.
Моя пора... От, будь ласка.
Я е, на сто відсотків вас підтримую і сам би хотів би мати таке розуміння чітке, да, хто коли відмикається і е, на який період, е, вплоть там до вулиці, я вже не кажу там за будинки, хоча б по мікрорайонах. Але цього розуміння немає. І е, ми неодноразово зверталися, і е, я спілкувався особисто з начальником м, е, РЕСу Баштанського, ну тобто Східного регіону, да, Смола Ольга Леонідовна. І Висоцький е, Вадим Анатолійович, щоранку я з ним спілкуюся, що включено, що відключення. В них цього розуміння немає. Я ось буквально виходив дві хвилини назад, набирав заступника, бо Дмитрів не на зв'язку, він десь в обладміністрації. Е, Його заступника набирав. Е, Він відповів, що сьогодні Дмитрів також е, планує з Гайдажи зустрічатися якраз саме з цього питання, щоб було чітке розуміння по графікам відключень. На жаль, сьогодні немає. Я думаю, якщо ми на сайті міської ради чи на офіційних сторінках напишемо, як ви кажете, в двох рядках, що цього розуміння немає, бо ми самі не знаємо, а хочемо знати так само, як і ви, то люди нас не зрозуміють точно так же. Вони хочуть знати. Але ми також хочемо знати так само, як і, і звичайні люди, і депутати, і керівники, і просто пересічні громадяни. Ми теж хочемо знати.
Тому ви втручання в те, на які вулиці подається світло, ми особисто не маємо.
Е, на жаль, не тільки ми не маємо, на це не впливає навіть голова адміністрації районної.
Є офіційна відповідь на це. Ну, ми зверталися, є письм- письмове звернення, що ми сьогодні можемо дати.
Е, письмове звернення було, здається, якщо треба, я відповідь знайду.
Ну ні, ну там може, можливо, сьогодні треба дати звернення від депутатів міської ради і давайте подоручимо виконкому, що вони.
Я не заперечую. Ви чому в різне включили це питання? Давайте ми підготуємо звернення, направимо. Я не заперечую, я тільки за.
Да, щоб ми т- терміново направили звернення.
Вам зараз буде відповідь.
І дивіться, от у мене таке технічне питання.
Яка різниця?
Вам зараз буде відповідь.
Ну стукать хоча б треба. Що?
Завтра, завтра ми направимо таке звернення.
Вам зараз буде відповідь. В країні йде війна, потерпіть.
Ну
Все.
Зрозуміло.
стукать
Значить,
Я лично
треба.
Ну,
це я, я тут же, то- тому задаю слід- наступне питання.
дзвонив, я зустрічався з людьми, я бесідував. Потерпіть.
Ми на сьогоднішній день отримуємо.
Хлопці терплять там, ви потерпіть тут. Нічого страшного немає в цьому.
Пі- Віталій, можна?
ні, ну е, тут, тут ви праві, ми готові терпіти, але маємо знати, що е, вимкнули на чотири чи на шість годин, але через шість годин світло має бути.
Ми отримуємо електроенергію.
І, і в такому випадку готові люди
З нами
Петрович, от у
терпіти, звичайно.
по-чесному.
мене питання такого плану.
От я скажу так, просто так.
Дивіться, зараз ми отримуємо енергію на якусь лінію.
У нас то двадцять чотири, то
Так.
Ця лінія не потребує двадцятичотиригодинного е, забезпечення електри... електроенергії. Наприклад, лікарня може запустити генератор. Може оцю наявну потужність розподілити по місту і цю потужність переключати по місту.
А ви, ви не А як?
Хай по годині.
Разні трансформатори, ра- різні лінії, різні рубільники.
Ви спеціаліст? Ви спеціаліст?
Фізично неможливо.
Фізично невозможно, фідера.
Давайте хай до нас прийде спеціаліст і відповість спеціаліст. Ви вчитель фізкультури, я, я підприємець.
Я звертався до спеціалістів, мені так
Ви надаєте, ви офіційну відповідь надаєте? Хай прийде до нас спеціаліст і надасть цю відповідь. Чому у нас є потужність, яку не переключають?
Да, і люди.
На півгодині, це кіловати. Є можливість. Вони приходять на підстанцію центральну і там розподіляються. Точно так само, як ми вимикаємо світло. Це все, я як спеціаліст,
Давайте на сесію запросимо.
Давайте, будь ласка.
дипломірований електрик, я знаю, що це зробити можна. Но є спеціаліст, який знаходиться в обленерго, який цього не дозволяє робити. Чому? То таке в мене питання. Також треба поставити.
Давайте запросимо.
Якщо тому люди зверталися, я, я можна ще, ще я, я закінчу, бо люди зверталися на лінію до обленерго і їм сказали, що Новий Буг запітаний, потужність отримує.
Давайте почнемо із запрошення. Да.
Все, ми ось отримуємо, а її використовують на якусь одну, на одного споживача. Якого?
Запрос.
Е, Ну, по потужності тут окреме питання, розумієте, Новий Буг запітаний, да? Тобто вони напрямок дають. Сьогодні зранку взагалі весь колишній район був відключений. Е, е, Є обмеження, тобто на сьогоднішній день встановлюють ліміти на регіон. Якщо раніше зменшували е, пропорційно е, потужність, там п'ятдесят-двадцять відсотків треба було зменшити потужність по споживанню, то зараз просто ставлять ліміт і кажуть, ви маєте в цей ліміт вкластися. А як ви
Так можна різними
Ну а ми
виключаєте це вже?
вулицями вкладатися.
регулювати можемо цей ліміт між споживачами, самі як громада? От нам треба таку відповідь.
Да.
У мене, знаєте, є яка пропозиція?
Е, Ну, знову ж таки, е, це відповідь має бути від спеціалістів.
Давайте ми не будемо, я, в принципі, з вами трохи згодна. Давайте ми не будемо підставляти е, міську раду, е, вас в тому числі.
У нас президент сказав, що ми відповідаємо за
Значить, е, давайте ми е, не будемо ніякого звернення писати, тому що нас зараз не зрозуміють цей час. Давайте ми запросимо е, представника е, нашого РЕМу, хоча б нашого РЕМу, там хто там самий головний, і підготуємо конкретні, чіткі запитання,
Питання.
Звичайно.
щоб це не було таким базаром, а конкретно, щоб він нам відповів, хто може скоригувати, чи можуть вони скоригувати, щоб ми знали, уже, ну, ви могли е, звернутися потім конкретно до лю- е, тої особи.
це. Я згоден. Але ж це... Ви правильно кажете питання, але для цього ми їх повинні сформувати. Чому я пропоную сформувати наші питання? Виконком міської ради формує ці питання, направляє їх в обленерго, в обладміністрацію, де є люди, які відповідають. Керівник нашого відділення, він просто керівник відділення. Він не, не несе відповідальності енергетичної. Енергетичну відповідальність несе обленерго, несе обласна адміністрація. І відповідь, чи, чи зможе він давати відповідь, він вам скаже, що я не прийду, нічого не відповім.
Він скаже, ні, він скаже, нам, нам, нам прийшло з області, ми відключили, а там до побачення, ми нічого не знаємо.
А нам зможе відповісти хтось. Да, да. Так що нам треба звертатися до його керівника, до керівництва обленерго.
Ні, ну я думаю, що з області до нас ніхто не приїде. Тому давайте ми, е, ну може з е, Баштанки може.
Ну, ну, на, листа треба писати. Писати листа і звертатися до керівництва.
Звичайно.
Якщо...
Чи мають вони можливість, хто отой рубільник виключає?
Давайте складемо.
В чиїх руках?
В чиїх він руках?
Моя пропозиція скласти лист звернення до керівництва обленерго і обласної адміністрації, щоб виконком підготував.
Виконкому доручення.
Оці питання, які ми тільки що озвучили.
І було, і була пропозиція Галини Миколаївни просто на сесію запросити
Запросить на сесію. Да.
Сесія буде через місяць.
начальника РЕМу.
вісімнадцятого числа, через дві неділі, три неділі.
Сесія буде шістнадцятого.
шістнадцятого через дві неділі.
Ну,
Ну, далі через три неділі, хто я знає, яка буде ситуація.
Дай Бог.
Ну, хай вісімнадцятого числа. Це не дві, це по три почти.
Я думаю, що нас транслюють, і люди навіть,
Нас не транслюють.
Ні, це закрито.
ну, будуть же ж на сесії.
А хто його знає, світла немає.
То все-таки люди хоч би почули представника
Світла немає, так само, як і всіх.
Нам легше стало, да, Валентина?
РЕМу.
ну да.
Ну, ви розумієте, ну, ну війна йде, ну, ну які звернення?
Ні, ми розуміємо, а багато людей не розуміють.
Ну от хто не розуміє, хай вже й не розуміє.
І я, і, і я з людьми згоден в якому плані. Ідучи по центру ввечері, я кожен день бачу, що вивіски барів світяться. А люди в цей день, діти малі дома не купані.
Ну то на їхній совісті. В мене двоє внуків теж не купані.
На чиїй?
А чому, а чому е, правоохоронні органи не складають
А чому тоді немає можливості?
Ну я, я вибачте, всім розказую, що ми спимо у своїй постелі.
протоколи за вивіски, які горять ночі? Чому в місті, чому у столиці працює, а в нас не працює?
Наша будівля не розбомблена. Побійтесь Бога, люди. Побійтесь Бога, у нас війна.
Бога люди...
Не треба позоритися. Я підтримую тут повністю Галину Миколаївну. Давайте письма писати, щоб Новий Буг прозвучав на всю Україну.
Нам президент сказав, що це наша відповідальність. Що то...
От вам сказав президент.
Тоді запропонуйте, що ми можемо зробити.
Що ми зараз можемо зробити? У нас що, рубільник у руках?
Звісно, в руках.
Ну, ручка, давайте писати, щоб сміялися.
У нас ось, ось міська рада є, е, споживає якусь енергію. Її можна кудись перенаправити.
Коли? Так, дві пропозиції поступило. Хто за те, щоб писати листи?
У мене мож, можна я ще одне питання задам?
Давайте.
Скажіть, будь ласка, ви е, спілкуєтесь, е, ну ви говорите, що ви спілкуєтесь з Баштанкою, хто там там зараз в керівництві?
Дмитрій Владислав Мирославович, голова адміністрації району.
Ні, ну Дмитріва ми знаємо. Я маю на увазі по, елект...
Смола Ольга Леонідовна, начальник ПОРЕСу, так.
по електроенергії, хто займається там, начальник, я не знаю.
Буквально вчора з нею спілкувався. Смола Ольга Леонідовна, начальник е, Східного округу.
Яким чином, яким чи... ну от вона вам може, вона вам говорила, яким чином іде розподіл і ліміт оцей поступає на Баштанський район, на відокремлені, е, ми ж відкриваємо е, фа, е, значить, сайт обленерго, і ми бачимо, що вони до сьогоднішнього часу пишуть Новобузький район, Баштанський район, Березнегуватський район, тобто вони, е, да, вони не говорять про те, що це Баштанський один район, а вони говорять, продовжують говорити, що це відокремлені райони.
Так. Групи споживачів. Ну, звичайно.
Значить, кому?
Вільне Запоріжжя.
Тому я й говорю, що може треба наших запросити. Можливо, іде по таким районам ліміти.
Ми запросимо, ми запросимо.
Повиясняйте, будь ласка, якщо вони вам хочуть це сказати.
Звичайно.
От ви з ними спілкуєтесь, вони вам говорять таку інформацію? Чи вони взагалі не хочуть говорити?
Ні, такої не Ну, не то, що не хочуть. Їм приходить команда вимкнути, і вони вимикають.
Ні, ну я розумію, що це найкраще.
Тобто команда приходить за п'ять-десять хвилин.
Отрубив там рубільник вручну. Це ж вручну треба взяти з одного, переключити. Це вручну треба комусь.
Ну, вони так і роблять. Вони вручну це перемикають.
Я розумію.
Та ні, я думаю, що не вручну.
Да.
Вручну, автоматичного немає.
На ткані ткані допомога
Да,
Це, навіть ці райони вимикаються вручну, те, що зараз вимикають.
Вони цього не хочуть робити, я так розумію. Автоматично виробилося.
Ну ви знаєте, що без звернення нашого звернення відповідь ми ніякої не отримаємо.
Відкрити Миколаївобленерго.
Як двоє суток не було світла, то вибачте,
Галина Миколаївна, без звернення депутатів ми якусь відповідь отримаємо? Без звернення.
Ті села всі були.
Без звернення депутатів ми якусь відповідь отримаємо?
Якщо ми вас запросимо, він на камеру нам дасть роз'яснення, це хоч буде початок.
Якщо питань немає, з вашого
Давайте почнемо з
А, да, а далі ми вже зрозуміємо, в яку сторону нам стукати.
Я вам скажу, він не прийде.
Бо зараз ми почнемо ще звернення.
Він на себе не
Ну а як без звернення? Що тоді, ну, як, як ви як депутат, що ви відповісте своїм виборцям? Я не знаю, що ви на сьогоднішній день відповідаєте. Все, що ми вже то проговорили, я вже їм відповів.
Олександр Дмитрович, а не можна це прискорити, щоб це було е, якесь роз'яснення надруковане з вуст нашого РЕМу?
Ну, да.
Та він нічого не роз'яснює.
Та наш РЕМ це не юридична особа.
Він нічого не знає сам.
А тоді навіщо, як же ми його запрошуємо, що ж він нам скаже?
Ні, ну ви можете поспілкуватися з Баштанкою, сказати, що депутати готові звернення підготувати.
Ви розумієте, він зараз- він зараз він зараз сидить, йому Миколаїв,
Ну вирішили не готувати звернення. Е, Для того, щоб це не було резонансом якимсь там і так далі, і тому подібне.
Треба з Баштанським РЕСом поспілкуюся.
Поспілкуємося.
Да, але не гарантую, що буде якась...
Щоб вони нам хоч би роз'яснення дали.
е,
Ну, яке ну, яке
Розумієте? Звичайно, ми там обурені і так далі. Але сьогодні, наприклад, Єланецький район е, весь відключили з восьмої ранку і до двадцяти чотирьох годин.
Ми
Ну, ну що ми будемо говорити?
Один раз на два часа Зараз у них світло є.
Приймати будемо якісь звернення.
Центр є, окраїни нема.
Ну, ну центр то є, і не виключають.
Вчора спілкувався,
Центр, якщо відключать, не банки нічого не робить.
У нас велике село, це п'ятиповерхівки. У нас п'ятдесят дев'ять квартир, це шістдесят будинків в маленькому селі. І вигодніше зрозуміло, що нас вимкнути, а поряд Бондар, а поряд Божко, які теж є підприємцями. Тому нас виключають, бо ми багато їмо електроенергії. Але дайте мені на дві години. Я не кажу, що мені дайте на все.
А що, заправка?
Поділіться зі мною.
Ну ми так і, ми так і не визначилися. Що, що ми робимо?
Олександр Дмитрович.
Що ми робимо? Предлагаю.
Давайте так, якщо хвилинка тишини, да, я наберу Ольгу Леонідовну і просто задам при вас питання. Чи можуть вони надати ту відповідь, чи в них є якесь розуміння?
А хоча б якийсь графік.
Ви предупредіть, що ми не публічно працюємо, щоб не було.
Я громко.
Ні, ви про, ні, про, про, попередьте, щоб просто не було, щоб ми підставили.
Що у нас зйомка ведеться.
А що вона тоді нічого не скаже? Вона тоді нічого не скаже.
Ну, ви хочете підловити?
Алло, добрий день. Ольга Леонідовна, є дві хвилинки? А підкажіть, можливо, там на обласному рівні, на вашому, десь якісь розробляються все-таки більш прозорі графіки, бо ось зараз комісії проходять. Але, але коли будуть, невідомо, так?
Просто вже ну, і мешканці, і депутати, дуже, дуже багато звернень про те, що люди хочуть, вони розуміють, що війна, там відключення йдуть, але вони хочуть знати, що це там на чотири години, але через чотири, через шість світло включать.
Можна цей ліміт переносити на другі об'єкти.
Угу. Угу. Зрозуміло, там де черги визначені. Ну, зрозуміло, там автоматика спрацьовує.
Ну, це ж я ж кажу, це треба почути.
Угу.
Включають по графікам аварійних відключень. Оце все, що я можу сказати.
Я зрозумів. Добре, дякую, Леонід.
Угу, добре.
Ну, е, на жаль, ситуація яка? То, що розроблені от груп, да, тобто графік там десять груп визначено на відключення, те, що на сайті обленерго, е, погодинно, вони їх намагаються десь витримувати. Але крім того, коли падає частота в мережі, це в цілому по державі, відбуваються аварійні відключення. І поки вона в норматив не вийде, нічого не включають. Ось така ситуація. І тому спрогнозувати по періоду часу, коли це буде, ну навіть енергетики, навіть енергетики не дають чіткої відповіді. Тому, якщо є, є необхідність написати звернення, давайте напишемо, але яка буде відповідь?
Звернення, я, я не буду голосувати, я проти звернення. Для чого ми будемо звернення?
Тобто, ну, наприклад, ось як я з своєї колокольні зрозуміла так, що Новий Буг не регулює, яку вулицю включить, яке село включить. Це все робиться з обленерго, чи ні?
Ні, воно на рівні районного РЕСу. Ну, тобто,
А, тобто не наш, а Баштанський.
Регулюється, регулюється тут, але коли відбувається падіння, ну, тобто аварійні відключення, вони регулюють графіки.
Так а хто ж тоді регулює центр?
Вони регулюють, але коли аварійне відключення йде, тоді вже ніхто не регулює.
Якщо наш регулює тут у нас,
це вручну, він не хоче займатися. Це треба обраховувати теж.
Давайте запросимо.
Давайте його запросимо.
На коли на, наш, на сесію?
На завтра.
На завтра. Давайте на завтра заберемося.
А що тягнуть?
Що тягнуть? Давайте завтра на якусь годину. Я просто не буду це кусочок. Подождіть, я виключу камеру.
Щоб він прийшов.
Щоб годину, щоб люди сюди не прийшли, щоб ми... Так же?
Ні, людей сюди не треба запрошувати.
Я